Від моменту заснування і до сьогодні, навіть під час війни, у Харкові відзначили тридцять третю річницю створення Державної аудиторської служби України. Цей орган контролює використання бюджетних коштів, зокрема і нині, в період, коли фінансова прозорість має особливе значення.
Державна аудиторська служба – це орган, який здійснює державний фінансовий контроль, урядовий контроль за фінансами, які виділяються з державного бюджету. Повністю відновив виконання своїх обов'язків офіс в квітні-травні місяці двадцять другого року. Заходи державного фінансового контролю, які розпочалися в лютому, в січні двадцять другого року, вони продовжилися. Це було дуже важко, бо Харків тоді був на лінії бойового зіткнення. Вже російська армія стояла безпосередньо на кордонах Харкова, але державні аудитори проводили ревізії, проводили аудити, здійснювали моніторинг.
Після травня дві тисячі двадцять другого року навіть у найважчі місяці повномасштабного вторгнення робота не зупинялася. Попри постійну небезпеку, державні аудитори виходили безпосередньо на об'єкти контролю – у медичні заклади, освітні простори чи департаменти. Бо, як зазначають вони самі, мали належну мотивацію.
Ну, перш за все, це патріотизм, любов до рідної батьківщини, любов до рідного міста, яка може навіть в деяких випадках і перевищує любов до батьківщини. Бо всі дуже люблять Харків і не готові їхати з нього, а готові боротись за те, щоб місто вистояло.
За всіма перевірками, аудитами й цифрами – конкретні люди. За роки функціонування служба сформувала команду, яка добре знає ціну відповідальності. У північно-східному офісі Держаудитслужби працюють фахівці, для яких контроль – це щоденна системна робота на результат.
Я вдячний тим людям, які залишилися в Харкові, в Харківській області, які е, приймали активну участь в наших контрольних заходах. Я дуже вдячний тим, хто е, працював і в дуже складних умовах, наприклад, при перевірці Зміївській ТЕС, коли були обстріли ракетні і ховались в бомбосховищах разом з військовими, там проводили час. Але вони покинули е, свої робочі місця і продовжили після обстрілу виконувати свої, своє завдання.
До привітань долучилися й представники міської влади. Перший заступник харківського міського голови наголосив, у питаннях контролю за використанням бюджетних коштів міська рада була й залишається надійним партнером Державної аудиторської служби.
Я хочу передати щирі слова подяки за вашу роботу від мера нашого міста Ігоря Терехова. Час, який ви пройшли з моменту створення до сьогодні, це час щоденної роботи по контролю за законністю і ефективним використанням наших фінансових ресурсів.
Від класичних ревізій, які були на початку створення, останні десятиріччя перейшли до ефективного державного аудиту за європейськими стандартами. Ваша робота – це збережені кошти і відновлені кошти нашої територіальної громади, і під час війни це набуває особливого значення. Адже ці ресурси, перш за все, ми маємо можливість направити на посилення оборони, на забезпечення життєдіяльності нашого міста, на відновлення енергетики, теплозабезпечення, водозабезпечення, яке так безжалісно нищить сьогодні російський агресор.
Ольга Трачук, Ярослав Кононенко, Андрій Сириця та Олександр Уваров. Харків. Новини.